Ну що, давно не було відео з Аврори, сьогодні буде. Купив я колоночку ось таку дешеву за триста гривень і ось такий ліхтарик за п'ятдесят п'ять гривень. Сьогодні буде на огляді колонка, пізніше буде ліхтарик. Так що буде цікаво, ви підписуйтесь, а ми погнали до розпаковки, огляду і тесту. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт A K B крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Так, друзі, не було давно з Аврори розпаковки, огляду і тесту, тому що, в принципі, там цікавого нового нічого не завозять. Все, що було, то і є. З інструменту я дивився таке різне, все, що було, то і є. Колоночки якісь там є, радіо такі цікаві колонки, якісь смарт-годинники, коротше, різного багато хламу, блоків зарядки нема, так ті, що були, типу, залишалися ціни, просто космос, я не знаю. Можливо, куплю якийсь або смарт-годинник, е, навушники, ну щось все дороговато. Павербанки зараз там нормально купляти, тому що вони там коштують по триста, по чотириста гривень. Я дивився, можливо, ще якісь куплю і нашим хлопцям відправлю. Добре, купив я ось таку колоночку. Чим вона мені сподобалась, вона типу скелетон. І ціна в неї двісті дев'яносто дев'ять гривень. Та вирішив взяти, дуже маленька, компактна, і показати вам, як вона виглядає. Ну, дуже круто виглядає, реально. Вона, я так думаю, грає не сильно чисто, це не джей бі ел, ну за триста гривень ти джей бі ел не купиш. Але таке десь на фоні кинути, не на повний звук, бо я думаю, як врубати на повний звук, вона буде храпіти. Вона ось так круто зроблена в стилі скелетону. Тут включення, тут є підсвітки, тут моргають, можеш собі міняти. Супер. Під ес ді-карту у нас вхід є, але самого роз'єма вони не підпаяли. Вони тут просто взяли і заклеїли, і все. Е, радує, що Type-C зарядочка, тут гумочки, ось так вона виглядає. Давайте я вам покажу по ціні. Чек я зберіг, кульочок, бачите, внизу тут є. Є інструкція, мануал, зараз подивимось. Дивіться, по чеку показую. Е, купив я цей ліхтарик, ліхтарик п'ятдесят п'ять гривень. Це в нас Луно. Е, і купив я оцю колоночку. Колоночка, показую, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ось артикул е, три одиниці нуль сімдесят сім. Ану подивимося, що на коробці збігається. Та, три одиниці нуль сімдесят сім. Ось так, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Добре, чек відставляємо, потім буде з ліхтариком, бо я їх гублю. Що в нас по характеристиках пише? Так, зарядка в нас Type-C пише, Bluetooth версії п'ять і три, нічого собі. У нас ер ге бе підсвіточка, акумулятор на п'ятсот міліампер. Пише в нас, що тут карточка ес ді, але її нема. Вхід п'ять вольт, один ампер. Все. Що в нас тут ще пише, скільки вона грає, тут більше нічого. Скільки вона часу, також нічого не пише. На коробку п'ятсот міліампер, все це же саме, матеріал а бе ес пластик, а скільки вона грає, я не знаю. Ну, ми сьогодні все провіримо, споживання і так далі, звичайно, і розберемо, благо тут розібрати її дуже просто. У нас тут такі от торкси є, чи то шестигранники, і все. Тут ідентично, все, більше тут нема. ві один називається, ось така от колоночка. Добре, це ми відставляємо, це нам не потрібно. Давайте вімкнемо саму колоночку, ось так вона вмикається.
Підсвіточки, ти собі тут можеш ось тут регулювати. Ну, вона дуже круто виглядає, ось так, подивіться. Ну, красива колонка. Ну, дуже красива, малесенька, компактна, що мені не вистачає, то добре, був би шнурок якийсь на руку і так далі. Ось, приєдналось до мого телефона. Давайте я вам включу, ви послухайте, як вона грає. Ну, не знаю, чи вам мікрофон передасть, але слухати можна. Зайшов я в YouTube, давайте музику без авторських прав, щось включимо. Я не знаю, який в мене тут звук. Ось так грає. Давайте мікрофон я скину вам, ви послухаєте. Ось так. Давайте дамо трошки гучності. Оце максимальний звук.
When I'm lonely in the
Да, ще перемотаємо трошки. Ну, що так грузиться?
I need you so much. Don't you see that I love you so much? Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love. Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love.
Що я вам скажу? Як для бюджету вона нормально грає. Це на максималці. Давайте трошки скрутимо. Не знаю, зараз я виключу шумоподав на мікрофон, щоб ви нормально це все почули. Я вам скажу так, тільки що я подивився уривочок, оце, що я записав, як воно грає з цим мікрофоном. Е, через мікрофон храпить. Так воно не храпить, до речі, менше храпить. Зараз я на мікрофоні шумоподав виключив. Давайте спробуємо без шумоподава, і я зовсім мікрофон не відключу. Послухайте без мікрофона. Поїхали. Ну, храпить, храпить.
Oh na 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 na, darling, I need your love. Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love.
Тепер на півгучності різницю.
Na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love.
Отак. Трошки більше. Ну, отак ще можна слухати. Отак. Тепер, друзі, мікрофон я виключив. Попробуємо так. Ще раз включаємо. Давай. Спочатку. Максимальне. Це, щоб ви розуміли, до камери приблизно сорок сантиметрів. сорок в тому районі. Слухаємо.
Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love.
Ну, непогано в загальному. Мені сам подобається вид цієї колонки. Повірте, не так як звук. Звук можна слухати наполовину гучності і нормально. Навіть на вулиці можна її слухати. Повірте, вона досить голосно і грає. Ну що ж, а тепер приступимо до розбору цієї колоночки. Давайте ми її вимкнемо. Ви... А, блін, на підсвітку нажав, бачите? Підсвітка тут, ну, ви поняли, моргає в такт музики. Виключаємо.
Power off.
Виключили, супер. І давайте вскриємо. Навіть на пришвидшено вам не буду показувати. Ага, тут є торкс, я собі вже підготовив торкса. І будемо відкручувати. Глянемо, що там, як, який акумулятор. чотирнадцять п'ятсот, я думаю, всього скоріш там. Так, один є. Супер. Ще один. Ну, ще не викрутив. Викрутив, але треба витягнути. Є. І ще два. І там, походу, ще є. Так, є. Ще один. Є контакт. Так, і як ти в нас розбираєшся? Спочатку, напевно, то стекло, бо там я бачу, ще шурупчики є всередині. Все знімається. Це в наші кнопочки ось тут. Тепер, походу, відкручуємо оці раз, два, три, чотири, п'ять, шість шурупчиків, і вона має розкладатися. Ну що, все, колоночка наша розібрана. Давайте ми оцю сторону легенько так, ту наклеєчку відчіпимо сюди, і цю також відчіпимо легенько сюди. Ось так це все в нас виглядає. Вони там не вказали потужність динаміка, не знаю, чи тут буде. Не пише ніфіга. Просто номер якийсь. Що тут? О, вже акумулятор <laughs> я відліпив, бачили, як вони чотирнадцять п'ятсот хонглі вклеїли. Ось так. Тут у нас пише двадцять дев'ять тридцять п'ять У, більше ніфіга тут немає. Ніфіга. Ось такий от динамічок. Це у нас резонатор ось такий закручений. Все просто примітивно і дуже просто. Ну, кажу, зроблено в стилі скелетону, воно мені заходить. Тут можете бачити, е, у нас під ес ді-карту є, але вони просто заклеїли. Сюди можна впаяти, в принципі, якщо є роз'єм, собі спокійно підпаюєш сюди під ес ді-карту. Ось воно є, бачите? Ось тут. Так що ось так. Ну що, поміряємо споживання її, скільки вона споживає. Зараз знову включимо музику, де мультиметр, наскільки в нас акумулятор заряджений. Я не пам'ятаю, бо я її слухав, я її не зарядив. Е, трошки так, знаєте, включив, послухав. Малий в руках її бігав по вулиці, слухав неї, каже, голосно грає добре. Ну, малому що там, як то кажуть. три і дев'ять, чотири вольта, в принципі, заряджений е, акумулятор. Давайте також е, заміряємо споживання. Ну, Від, о, вже один болтик вилетів, від цього, від е, е, Power Delivery заряджається чи ні? Так, заряджається, заряджається вона два вати. Самі бачите, є індикація, все супер, добре. Давайте поміряємо споживання на максимум, на середніх і так далі. Включимо ту ж саму пісню. Давайте по нулях. Зараз на даний час сто міліампер споживає, ось так, бачите? сімдесят, шістдесят міліампер, навіть менше. Давайте максимум. п'ятдесят відсотків.
Don't you see
Ось так.
you so?
Щось воно неадекватно веде. Ну ще раз. По нулях. сто міліампер, ось так. Максимум.
Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love.
Ну, самі бачите, як воно скаче. сто п'ятдесят, щось неадекватно себе веде. Ось так воно себе веде. Це я під'єднав до мультиметра, бачите, на холостому ходу споживає у нас шістдесят-п'ятдесят міліампер. Якщо ми виключимо підсвітку зовсім, щоб виключити цю підсвітку, це два рази підряд нажимаєте. Два рази і включаєте. Два рази виключаєте. Нарешті. Коротше, без підсвітки, воно підсвітка жре так нормально. Без підсвітки на холостому, тобто двадцять міліампер вона споживає. Бачите, якщо підсвітку включаю, типу двадцять п'ять, підсвітку включаю, таку, ну, шістдесят міліампер жре. Добре, давайте без, без підсвітки включимо зараз YouTube. Ну, ідентично. Дивіться, на п'ятдесят відсотків вона споживає приблизно, самі бачите, приблизно десь п'ятдесят міліампер. Це без підсвітки. Давайте перемотаємо, якщо буде більше активності в музиці. Ну, давайте спочатку. Давайте спочатку. Ано. Бачите, воно е, скаче сімдесят, вісімдесят, сто. Це на п'ятдесят відсотків. Чуть більше навіть. сто. А ну давай. Ну давай. Ну, до п'ятдесяти максимум. Скаче до пів ампера. двісті, п'ятсот, триста, чотириста.
Ну, самі бачите, ідентично себе вели кліщі. Тепер я ставлю цей акумулятор на тест і подивимося, що по ємності видадуть ці акумулятор. Цей акумулятор п'ятсот міліампер. До речі, з викруткою цією мене здивувало, тут в дійсності було п'ятсот міліампер. Але з Аврори я робив тести, там триста п'ятдесят — чотириста міліампер. Добре, це віддираємо, включуся, коли вже пройде тест. Ну що, друзі, поки наш акумулятор рідний на тесті, я вирішив перепакувати цю колонку. У мене знайшов я в себе ось такий акумулятор тоненький подовгастий. Це в нас три нуль три вата. Десь приблизно, якщо порахувати, це вісімсот міліампер. Все рівно, якщо він видасть п'ятсот, ось такий. Дивіться, в мене є ось такі багато з колонок я розбирав. Тут по триста, по чотириста міліампер. Я навіть на вагу поставив оці акумулятори. Оцей саме більше важив, сімнадцять грам. А по опору, я його провірив, він найбільший, народ. Дивіться, я вам покажу цей по опору. Тут вісімсот міліампер, це від одноразки. Я взяв, він заряджений в мене майже. Якщо буде ще більше заряджений, ну, ще опір кращий буде. Дивіться, ставлю сюди щуп, раз, і ставлю сюди. Я думав, думаю, вам на цьому видно. Опа! Тут тридцять один, а чому не тридцять один? Давайте. Показувало щось шістнадцять сімнадцять. Внутрішній опір. Давай. Тут взагалі щось <laughs> неадекватно показує. Ну, ще раз. О, шістнадцять міліом. Прошу дуже. п'ятнадцять-шістнадцять міліом. Це шикарний внутрішній опір в одноразки. Та тихо, дивіться, я рухаю. сімнадцять міліом. шістнадцять, сімнадцять міліом. Дивимось на ті. Зараз я швиденько холдер заміню. Беремо цей, що самий важчий. Оці вроді був самий важчий, я його заміряв. Дивіться, який внутрішній опір. Може, я зачистив, буде краще. сто сімдесят шість міліом. Це просто век. чотири вольта. Далі, наступний. Дивимось. шістдесят вісім міліом. Век. Вони в мене стоять та стоять. Треба буде їх в утиль здати. шістдесят дев'ять міліом, чотири вольта. Цей. Потім заміряємо рідний. вісімдесят вісім міліом. Це вже великий внутрішній опір. Ставимо таку одноразку. Ось так вона в мене сюди поміститься. Чекайте, щоб я зараз контакти не повідломлював. Ось так, дивіться. Ось так вона в мене поміститься сюди. Хоп, шикарно, бачите, прям по товщині, як два А. Трошки довше, ну нічого, ну ємність тут більша. І відповідно колонка буде грати довше. Ну ви самі знаєте, я люблю одноразки все перепаковувати, так що погнали.
Колоночку я зібрав, друзі. Забув вам показати по керуванню. Тут є керування кнопочкою включення. Якщо коротко раз нажимаємо, у нас play, музика грає. Якщо ви три рази підряд нажимаєте, ви переключаєте наступний трек, тобто вперед. Якщо підсвіткою три рази підряд нажимаєте, це назад трек. Дивіться, раз, два, три. Я переключив на наступний трек. Раз, два, три. Назад включаю на цю музику, яка була. Що непогано, в такій дешевій колонці досить красивий і такий функціонал. На паузу, будь ласка, поставив я на паузу. Дивимося, що по ємності видав наш акумулятор. Я останнім часом щось здивований з тих китайців, що вони реально заявляють по акумуляторах, то і є навіть більше. Дивіться, Discharge в нас є п'ятсот шістдесят шість міліампер. На зарядку п'ятсот вісімдесят сім. Ось цей акумулятор. Давайте я вам зараз замірюю внутрішній опір. Дивимось сюди. чотири вольта, ну, сорок два міліома. сорок це дофіга. Ця одноразка, ви бачили, шістнадцять-сімнадцять міліом внутрішній опір. Тут набагато краще, чим оцей Хонглі. Тепер в загальному, що вам сказати про цю колонку? Вона мені сподобалась, я вам чесно скажу, незважаючи на ціну, на якість звуку і так далі. Мені сподобався сам дизайн. Кому сподобався, ставте лайк. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. Буде цікаво почитати за мою роботу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава З С У і всім до наступних відео.